Всім доброго дня! Починаємо сьогодні роботу над літньою ажурною безрукавкою. Те, що я розповіла в попередньому відео. І робимо набір петель для спинки і переду загалом. У мене по розрахунку вийшло 254 петлі. Можливо, якщо у вас якісь інші спиці, інша пряжа, вам потрібно зробити зразок, поміряти і розрахувати потрібну вам кількість петель. Ну, а якщо у вас плюс-мінус спиці одиниця, нитка в 100 грамах 360 метрів, то ви можете взяти за основу мій розрахунок і робити так само, як я. 254 петлі загальна, це 252 петлі візерунку буде і 2 кромочні. Так, дивіться, як ми набираємо петлі на резинку. Робимо спочатку такий, як вузлик, да, який затягується петельку, і затягуємо її на спиці. Набір, який я зараз покажу, він дозволяє зробити дуже гарний край резинки, і резинка виходить дуже еластичною. І, ну, мені здається, він трошки легший, ніж той, який я показувала на кольорову нитку. Ось. Дивіться уважно. Получається, ось так ми прив'язали з допомогою такого вузлика, який можна розпустити. От ви, коли потім перший ряд буде пров'язаний, ось цей вузлик буде розпущений, ми його не будемо рахувати як петлю. Ми зробимо, коли пров'яжемо перший ряд, ми зробимо так пум і все. Тому ось так ви робите петельку і ось так затягуєте. Це і далі набираємо. Так, набираємо ми наступним чином. Тримаємо нитку і обертаємо її навколо спиці. Ось так, бачите? Ось так. Беремо другу спицю. Це на першій петлі треба притримувати, потім буде легше. А ось в цю нижню, отам бачите, ось цю петельку, яка знизу утворилась, ми заводимо спицю, підхоплюємо цю ниточку робочу, якою ми набираємо, і пров'язуємо лицьову петлю.
Так. Ось так. Витягаємо її. Ось так. Витягнули. І далі ми беремо і спицею цю петлю отак перекручуємо. Оцю нитку робочу перекидаємо наперед. Бачите, вона ззаду була, ми її перевели наперед. І вдягаємо ту петлю, яку ми пров'язали і перекрутили. Ось так. І оце у нас перші дві петлі набрані. Оцей вузлик ми не рахуємо, а це перші дві петлі. Далі знов так робимо. Перекидаємо ниточку наперед, якби обкручуємо спицю і заводимо спицю в петельку, що утворилася. Витягуємо лицьову петлю, перекручуємо спицю отак, і нитку оцю ми виводимо наперед. Перед тим, як перевдягнути петлю, витягнуту і перекручену, нитку ми перевели наперед. Все, відпускаємо, петлю вдягли, все. Трошки підтягуємо якби. Це ще дві петлі. І знов отак. Обкрутили, тримаємо позаду цю, чи як, чи ми отак обкручуємо. Ось так ми обкрутили, тримаємо, витягаємо петлю, оцю у мене нитка з багатьох, перекручуємо отак, і знов цю переводимо на лице наперед, і цю перевдягаємо, підтягуємо. Ось так обкручуємо, витягаємо, перекручуємо, переводимо нитку і вдягаємо назад. Тобто ми кожен раз ми набираємо по дві петлі. Бачите? Раз, два, три, чотири. Чотири пари, 8 петель. І так у нас задача набрати 254 петлі. Тож, продовжуємо, поки кількість набраних петель. Бачите, не забувайте оцю нитку переводити, бо інакше край буде з такими протяжками. Нитку потрібно обов'язково переводити наперед. Все, так набираємо 254 петлі. Ну, на сьогодні все. Перший ряд вже я покажу в наступному відео. А поки що бережіть себе, всього найкращого і до побачення!